Добрий день, колеги. Зніму коротеньке відео. Так, вчора змолотили сою. Хто її називає Вотсон, ну так вона і у нас називається. Урожайність слабенька, як для цього року. О. Ну таке, що є, одним словом. Так, а це ось працює так. Трактор з нашим новим дискатором від компанії Bednar Свіхтер диском. Глибина обробітку до 10 см. Це ось так виглядає робота. Гарно все змішує рештки. Тримає площу обробітку в уровні. Чудова робота агрегату. Буде хороший обробіток для, можливо, посіву озимини. Ще вирішимо, що і як. А ні, зробимо рихлення пізніше та піде весну. Ну, це таке вже. Оце так. Оце так і все відбувається. Угу. Свіхтер-диск дуже зручний в налаштуванні. Задніми котками ми задаємо глибину обробітку. Передній циліндр, як нам налаштовував сервісник, відпускаємо плаваюче положення. Передні опорні колеса, ті, що там йдуть спереді, вони також тягами підтягуються автоматично, і агрегат йде в горизонті. Тобто мінімум ручної праці коло даного агрегата, щоб змінити глибину. Тобто достатньо вийти, кліпси ззаді підкинути, зняти і вперед. Зроблено як для людей.
Посуха в цьому році дала знаки і на нашій місцині. О, від цього ніяк. Ну, такий рік складний на рахунок вирощування рослинництва. New Holland 7070. Ну, звук у нього, ну, якийсь вертольот, наче. Коробка CVT. А, працює то що надо. А без такого особливого навантаження йде трактор. Оберти 1800, тоді у нас відбуваються мінімальні витрати пального. Швидкість руху десь 10,5. Оце таке. Так, показати, який рельєф лишається. Ну, тут все виглядає добре, навіть без усякого. Ось бачимо, дивіться, як рівненько. Ну, не знаю, бери сій, мабуть, так. Ну, ще в нас температури високі. Але волога є присутня в ґрунті, бо у нас були дощики ось недавно. О. Це так. Ну, посів, якщо його озимину, то ще, звісно, в нашій місцині трошки ще завчасно, бо от високі температури. Але так.
Так, що тут іще показати вам? Такого особливого в цьому відео не покажеш багато. Ну, така роботу, принаймні, дискатора можна побачити. Зараз ось він приїде ближче, я вам ще раз його покажу і на цьому все. Гарно тим, що після свіфтер дисків йде коток, який ущільнює ґрунт, запаковує все, тобто під наші задані задачі це агрегат працює на відмінно. Тому нашим виробникам треба також звернути на це увагу. Дискові агрегати роблять також чудові, але треба трохи дещо вдосконалювати прикочуючі елементи, котки і так далі. Оце так воно відбувається. Ото переднє колесо, воно не регулюється вручну, воно тягою зміщується відповідно до налаштувань гідроциліндра. Так, на цьому будемо відео завершувати. Трошки згодом вийду на інше поле, де працює комбайн, і покажу вам сою ультраранню Watson, яка вона має вигляд. Ну, скажімо так, ще в нас на тверду четвірочку. Ще в нас на тверду четвірочку. Ще миритись можна. Так. Ага.
Хай ще раз проїде. Зрозуміє той, хто любить цю справу. Ага. Завтра провірить хай тиск в колесах. Щось мені здається, що там трошечки, трошечки перебор. Треба зменшити тиск. Ну, не критично, просадка є. Ось так. Так, колеги, всім гарного дня. Україні миру. Україні миру. До побачення.